Доброго дня, дорогі мої друзі! Як ви бачите, знову ввімкнутий міксер, баночка. Тут в мене столо, чайна ложечка гірчиці. Туди одразу вливаю сто п'ятдесят мілілітрів олії. Беру рафіновану, але скажу з свого досвіду, що домашня олія бита така, пахнюча, також дуже класно підходить. В цьому рецепті, що мені подобається, це що тут без різниці, якої температури йдуть продукти. Можуть бути як холодні, так теплі, так е, однакової температури, без різниці. Столова ложка цукру і одна чайна ложечка солі. Можна більше, можна менше. Так. Е, столова ложка оцету. У мене звичайний дев'ятивідсотковий. Трішечки, тако, куди? Яйце хоче втікти. Трішки додаємо перчику. Можна додавати, можна не додавати. Якщо не подобається запах оцету, також можна використати не оцет, а лимонний сік. Так. І даємо сюди одне яйце. Все. Всі продукти, які нам треба були. І дивіться, друзі, зараз буде магія. Бачите, на низу там яйце, жовточок. І намагаємося ось цією штучкою зловити жовток. Раз. Опустили і притиснули. Притиснули жовточок. І тепер зразу на маленьких обертах збиваємо, не піднімаючи е, ніжку міксера. Дивіться, знизу, видно вам, уже з'являється майонез, магія. Тепер, коли половина майонезу стала, легенько ось так піднімаємо і опускаємо. Дивіться, без монтажу. Все, як то кажуть, на ваших очах робиться. Подивіться, робиться майонез. Треба якось тепер дістати. Дивіться, він такий, такий густющий, що просто важко доставати уже.
Бачите? М-м. Смакота. Так, дівчаточки, дивіться, такий майонез виходить. Густий. Бачите? Густющий, густющий. І смачнючий просто не передати. М-м, смакота. Підготувала хлібчик, перчик, зелень. Ось так на хліб наставляємо. І це буде така смакота. М-м. Е, ще скажу, більшість е, збиваєте в чаші ось такій від міксера, е, блендера. Міксер, блендер постійно. Я ж збиваю в півлітровій баночці. Ну, скільки мені треба майонезу, стільки збиваю. Або ж можна в літровій, не бійтеся. Баночка гладенька, нічого там немає, нічого не зачепиться, все буде ціленьке. Дуже зручно збили в банці, закрили кришкою і все. Не шукаєте лишню тару, не миєте отой стакан і не миєте потім ще банку. Так що, друзі, приготуйте собі ось такий смачнючий майонез до бутербродів, або, якщо любите, шматочок овочів взяти, ось так мочнути у майонез і просто смакувати. Я ж буду готувати це шубу. Тому, друзі, готуйте за цим рецептом. Ем, обов'язково все вийде. Головне, жовточок, коли падає, отою штучкою такою накрито жовточок. І все у вас вийде на всі сто процентів. Тому, друзі, миру, добра, пока-пока. І також чекаю ваші цікаві рецептики. Все. Люблю вас і цілую.